Любий друже! Запрошую тебе у світ цікавих запитань вікторина День Соборності України, який ми відзначаємо кожного року 22 січня. Запитання перше. У якому році було проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося на Софійському майдані в Києві? У 1919 році, у 1952 році або у 1999 році? Правильна відповідь – у 1919 році. А ось і документ, який сповістив народ України про цю велику подію. Кому встановлено пам'ятник на Софійській площі в Києві, де, як ми вже знаємо, було проголошено акт злуки, тобто акт об'єднання України? Тарасу Шевченку, Богдану Хмельницькому або Ярославу Мудрому? Правильна відповідь – Богдану Хмельницькому. Богдан Хмельницький – це творець Української козацької держави та відомий гетьман України. Як називається основний закон нашої держави? Декларація, Конституція або Кодекс? Правильна відповідь – Конституція. У Конституції записано різні статті, у яких гарантуються права та свободи громадян, прописано норми, що визначають загальні засади державного ладу України, народ визнається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Поміркуй, як звучить перша стаття Конституції України. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Державною мовою в Україні є українська мова. Або кожен, хто працює, має право на відпочинок. Правильна відповідь: стаття 1 звучить так. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. До речі, інші варіанти – це також статті Конституції України. Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова, а також стаття 45. Кожен, хто працює, має право на відпочинок. А зараз спробуй вгадати, про що йде мова. Він складається з двох кольорів. Може бути маленьким, а може бути і досить великим. Він є державним символом України.
Молодець! Звісно, це прапор України. Це символ єдності та непоборності українського народу. До нових зустрічей!
Діти, пропоную вам в честь такого свята, Дня Соборності України, зробити ось такий чудовий прапорець, блакитно-жовтий, зі своїх долоньок. Що ж, давайте почнемо.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.